Чи було у вас такий випадок, коли ти їдеш за рулем спокійно собі, їдеш, нікого не трогаєш, і тут хтось летить, і ти по тормозах, він тебе підрізає? Було? Перші слова, які вилітають з тебе, які? З якого царства ці слова вилітають? Ти їхав, молився, прославляв Бога, перебував в благодаті Божій, в Його присутності. І тут якесь чадо летить. І ти вже давно забув. Ти так швидко вилетів з того царства. Кого так було? У мене теж так було. Тепер дивіться, но коли я почав керуватись тим, все отже, що бажали б ви, що люди чинили вам, те чиніть їм. Я собі ставлю питання тепер, коли мене хтось підрізає чи щось, що би я хотів почути по відношенню до себе, коли я так зроблю по відношенню до нього. А може, хтось помирає? Може, жінка родить. Може, в людини насправді проблеми, і він дійсно летить. Якщо б у мене були такі проблеми, я би летів на тій машині? Летів. Як би люди казали, так само б мені казали. Отак, як я кажу до нього. І коли я почав собі ставити питання, чи ти знаєш, чому людина їде так? Ти знаєш намірення його серця? Ні. То що судити? Легко судити тобі.